Двісті сорок два дні.
Мужності, незламності та відданості.
Двісті сорок два дні.
Героїзму і відваги.
Двісті сорок два дні. Постійних обстрілів.
Двісті сорок два дні.
Оборони летовища Донецького аеропорту.
двісті сорок два дні дивовижної стійкості та опору.
Цьогоріч минає десять років, коли слово «кіборги» почули у всьому світі.
Бійці,
Спецпризначенці,
волонтери та медики.
Кіборгів будуть пам'ятати навіть вороги.
Вони вистояли.
Бетон ні.
Вічна слава!
Та пам'ять героям!
Герої втримались, герої втримались, герої втримались, не витримав бетон. Герої втримались, герої втримались, герої втримались, не витримав бетон.